Що ж скажемо, чи зостанемось у грісі, що помножилася ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити?
Dobře. Tu je vlastně odpověď na ten 20. a 21. verš.
Тут якраз відповідь на той 20 і 21 вірш.
Přečtěte ještě jednou jenom 20. verš. Zákon.
Прочитайте тільки 20 вірш.
Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там перевершила ласка.
<laughs> Čili tady vidíte, apoštol ukazuje, no tak když se <clears throat> zvýšila láska skrze <laughs> perestup a skrze hřích, no tak hřešme, bude čím více lásky bude, tím svatější budeme.
Якщо збільшилася ласка через переступ і гріх, ну то гріші, бо буде тим більше ласки, тим будемо святіші.
No tak to je tak napsané.
Тут і так написано.
A říká, tak to nemožno chápat.
Але він каже, так не можемо це розуміти.
On říká, що ж скажемо, чи zostaneme u hříchu, що pomnožila sa láska? On říká, tak to ne.
Ні.
On říká, зовсім ні. Tedy ne. A on říká, my, a toto je další, že my, kteří jsme zemřeli hříchu, jak v něm máme dále žít?
Ми, які померли для гріха, як нам у ньому далі жити?
A tady další otázka, my řekneme, a moment, my jsme nezemřeli hříchu.
Але ми скажемо, але ми не померли для гріха.
A každý den řešíme.
Щодня грішимо.
Tak co teraz, jak to máme chápat?
То як ми то зараз маємо розуміти?
A přečtěme třetí verš.
Прочитаємо третій вірш.
Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися?
Tady je ukázáno, že křtem jsme byli ponořeni do Kristovy smrti.
Тут і показано, що хрещеннями були понурені у Христову смерть.
Je potřeba rozlišit, kde ten hřích má sílu.
Потрібно розрізняти, де той гріх має силу.
On má sílu v myšlení,
Він має силу в думанні, в обмані.
ve lži. Inší věc je naše všaké lenosti, naše přístrasti, ať už je to člunek, anebo što jinšího, to je to, ale hřích má sílu právě v myšlení.
Іншою річчю є наша лінивість, шлунок, пристрасті чи щось інше. Але гріх має силу якраз в думанні.
My jsme svědci tyto dny,
Ми цими днями є свідками,
jak duch Antikrista tyto dny systematicky mění myšlení.
як дух Антихриста цими днями систематично змінює думання.
To je ukázková antimetanoia.
Це є приклад такого антипокаяння, антизміни думки.
S naprostou systematičností.
З цілковитою систематичністю.
OSN dává nařízení, že od 4 let děti musí být už sexuálně takzvaně vychováváni.
ООН дає накази, що діти від 4 років мають так звано сексуально виховуватися.
To není výchova, to je, bych řekl, jejich devastace těch dětí.
Але це не є виховання, це є девастація дітей.
A nejenom devastace, to je přímo demoralizace a demonizace.
То не тільки девастація, але деморалізація і демонізація.
A přesně jsou vypracované programy,
І на це є чітко розпрацьовані програми.
tlak je vytvořený
Є тиск сильний.
hlavním programem zahraniční politiky Ameriky.
Основною програмою закордонної політики Америки.
Asi před měsícem dvěma prohlásil prezident Obama,
Десь місяць чи два тому президент Обама це звістив.
je prosazování homosexualismu.
Є впровадження гомосексуалізму.
A který národ se nechce podřídit této zahraniční politiky Ameriky?
А який народ не хоче підчинитися тій закордонній політиці Америки, то санкції.
Sankce. Tak co to je ta Amerika?
То що то є та Америка?
Nazývá se křesťanským státem
Називає себе християнською державою,
a šíří prostě úplnou demoralizaci.
але поширює цілковиту деморалізацію.
Co to je Eurosojuz?
Що таке Євросоюз?
Nazývá se křesťanská Evropa
Називається християнською Європою,
a na prvním místě Lisabonské smlouvy, to je zákon Evropy hlavního,
а на першому місці Лісабонської угоди, тобто чільного закону,
je prosazování homosexualismu.
є впровадження гомосексуалізму.
To znamená, to je likvidace všech morálních zákonů,
А це означає ліквідація всіх моральних законів, всіх моральних цінностей
všech morálních hodnot. Likvidace prakticky křesťanství.
і практична ліквідація християнства.
Co to jsou morální hodnoty?
Що таке моральні цінності?
Morální hodnoty rozlišují dobro a zlo.
Вони розрізняють добро від зла.
Zlo je trestáno a dobro je chráněno.
Зло карається, а добро захищається.
Rozlišují mezi pravdou a lží.
Розрізняє між правдою і брехнею.
Ale ta demoralizace,
Але та деморалізація,
ta to všechno dává do jedné roviny.
вона дає все на один рівень.
Likviduje pravdu, likviduje dobro a dává práva zločincům, zlu, lži A nespravedlivostí.
Ліквідує правду, ліквідує добро І дає права злочинцям, злу, несправедливості.
Či to je, jako by se pustili z těch průduchů pekla všechny ty démoni vyšli
То немов би з тих глибин пекла вийшли всі демони
a prostě zlikvidovali ty nejzákladnější morální principy,
і зліквідували ті найосновніші моральні принципи,
které mají nejenom křesťané, ale i pohani.
які мають не тільки християни, але навіть погани.
To, co se tyto dny děje,
Те, що діється цими днями,
to tady ještě na světě nebylo.
такого ще на світі не було.
Byly války.
Були війни,
Ale potom válka přišla a zase normálně lidi žili.
але потім війна минула і люди знов нормально жили.
Ale toto jde přímo, mění myšlení.
Але це чітко міняє думання.
Úplně lidi ztrácejí rozum.
Так, що люди втрачають розум,
Ztrácejí také svědomí.
а також сумління.
Či se stávají horší než zvířata.
Тобто стаються гіршими, ніж тваринки.
Stávají se doslova posedlými démony.
Стаються одержимими демонами.
V Anglii bylo zakázáno křesťanům adoptovat děti.
Англії було заборонено християнам усиновлювати дітей.
V Anglii mohou adoptovat děti jenom homosexuálové, pedofilové a ještě inší zbočenci.
В Англії можуть усиновлювати діти тільки гомосексуалісти, педофіли і ще інші збочинці.
Protože oni mají práva sexuálních menšin a to je takzvaná genderní rovnost.
Тому що вони мають права сексуальних меншин, а це так звана гендерна рівність.
A kdo má rozum a sověst
А той, хто має розум і совість і не бере,
a nebere to, tak přicházejí káry.
не респектує то, то на таких приходять кари.
Někteří Angličané prohlásili,
Деякі англічани проголосили:
dnes prožíváme satanizaci Anglie.
сьогодні проживаємо сатанізацію Англії.
My můžeme povědět, že tu satanizaci prožívají mnohé ty státy Ameriky.
Ми можемо сказати, що ту сатанізацію проживає також багато держав Америки.
Proč říkám багато держав?
Чому кажу багато держав?
Protože v Americe každá má svoji vládu.
Тому що в Америці кожен штат має свою владу.
V některém státu je dovolena homosexualita
В деякому штаті дозволений гомосексуалізм,
a v jiném je přísně zakázaná.
а в іншому строго заборонений.
No a teraz říkám, toto je ukázková změna, ztráta myšlení.
Це така виразна зміна втрати думання.
Asi před týdnem v Německu otevřeli domy Hanebí pro zoofily.
В Німеччині тиждень тому десь відкрили будинки для зоофілів.
Rozumíte? A několik.
Декілька.
A víte, kdo proti tomu protestoval?
А знаєте, хто проти цього протестував?
Neprotestovali ani katolíci, ani protestanti,
То не протестували ні католики, ні протестанти,
ale protestovali ochránci tvarin.
але протестували захисники тварин.
V Holandsku vytvořili, uzákonili takzvané mobilní grupy
В Голландії узаконили так звані мобільні групи
pro eutanázii přímo v domech.
для того, щоб чинити евтаназію прямо в домі.
Tak, je naplánováno 2700 eutanází jako těchto smrtí za rok.
Заплановано 2700 смертей на рік.
Tedy, když se pracuje od pondělka do pátku, pracovní týden,
Якщо рахувати з понеділка до п'ятниці робочі дні,
tak tato mobilní grupa denně zabije 10 lidí.
так ця мобільна група кожного дня вбиває 10 людей.
Každý den. Možná budou trhat rekordy, jako stachanovci.
Може, будуть встановлювати рекорди, як стаханівці.
Místo 10 budou zabíjet třeba 30.
Замість 10 будуть вбивати 30.
Protože to je třeba stále jít do progresu.
Тому що треба постійно йти вперед, в прогрес.
Tato infekce zlata se šíří velmi rychle.
А ця інфекція поширюється дуже швидко.
Protože, a to je model pro celý Eurosojuz.
І це є модель для цілого Євросоюзу.
A řeknete, ale to se zbláznili.
Так що то, помішалися.
Stop! I Ukrajina už je zavázána, i Rosia.
Стоп, але і Україна, і Росія вже до цього зобов'язані, бо вони є членами ПАРЄ.
Protože jsou členy PARIE. Ale to se neřekne jasně, jak to je.
Але то ясно не скажуть, як то з тим.
Ještě poslední moment je ukrajinská konstituce.
Ще останній пункт є Українська Конституція.
A teď se pustili už do ní od začátku roku.
Але вже пустилися й до неї.
A už potřebují takzvaně upravovat.
І потребують вносити поправки.
Čili prakticky torpedovat, neboli prostě likvidovat. A z ní všechny morální hodnoty
Тобто треба її зліквідувати. А з нею нищити всі моральні цінності
i nezáležnost Ukrajiny.
і незалежність України.
Už tady na Ukrajině hovořit, že nesmí hovořit, že chlapeček nebo holčička,
Вже в Україні вчать, що не сміють говорити, що він хлопчик чи дівчинка,
protože si může vybrat svoji stať.
що може вибрати свою стать.
A potom jim dávají potom je naplánované, že budou dávat tým mladým lidem prostě ty hormonální léky a potom operace.
А потім заплановано давати дітям гормональні ліки, а потім операція.
A rodiče mohou jako tam v té Anglii kdykoliv, třeba od 3 roků robit operaci stati.
А батьки взагалі від року можуть дозволити операцію на зміну статі, як дитина хоче.
Když už ztratili rozum. Ale taky. Ale dítina od 14 roků má právo si už urobit operaci stati.
І написано, що дитина від 14 років вже має право зробити операцію на зміну статі.
To jsou ty eurostandardy.
От такі-то євростандарти.
I s tou eutanází, s tou mobilní hrupou.
І з тою евтаназією, і з мобільною групою.
V Belgii tam asi z 248 případů, co zabili, co dali eutanázii,
У Бельгії з 248 випадків евтаназії
tak ty zdravotní sestry přiznali,
ті медсестри призналися,
že 120 lidí ani nechtěli tu eutanázii.
що 120 людей ані не здогадувалися, що їм роблять евтаназію, тобто вони їх вбили.
Že oni je zabili. A kdo bude kontrolovat tu mobilní hrupu?
А хто сконтролює мобільну групу,
Když ten člověk bude mrtvý.
як та людина вже буде мертва?
Bude někdo chtět váš byt zebrat, váš, kde žijete třeba?
Хтось захоче вкрасти вам квартиру, подзвонить, вони виломлять двері.
Zavolá, vylomí vám dveře, anebo řekne, že jakoby vám dají třeba, že jde důchodek vám jde dát, vy otvoríte, vejdou,
Або подзвонять, що принесли вам пенсію, подзвонять, ви їх впустите.
tam přijde hrupa a tak jak to probíhá?
Вірветься група.
Nejprve ludina se dostane do komy
Як відбувається евтаназія? Спочатку її введуть в кому,
a potom jí dají další ten lék nebo injekci,
а потім наступний укол їй зроблять,
která člověka že udusí ho a zemře.
від якої людина задуситься.
To je ta sladká smrt.
Ото є солодка смерть.
Čili to je doba, která nebyla ani za fašismu, ani za stalinismu.
Тобто настала доба, яка не була ні за фашизму, ні за сталінізму.
Člověk s bolestí se dívá na mladé lidi
Людина з болем дивиться на молодь,
a ještě s větší bolestí na malé děti.
а з більшим болем на малих дітей.